Жалість до себе і чрезмірна скромність – це гординя. Тобі здається, що твої почуття, емоції, страждання унікальні, тому ти особливий.
Хто це сказав?
Ти вимагаєш любові не тому, що готовий її віддати, а просто таким чином намагаєшся закрити пустоту у своїй душі. Це не любов, це експлуатація. Інша людина ніколи не зробить тебе щасливим, допоки ти не зробиш себе щасливим сам.
Хто це сказав?
Тебе бісить в інших те, що ти подавляєш в собі, тому що ми чіпляємося за те, що нам знайомо. Якщо тебе дратує інша людина, це не її проблеми.
Хто це сказав? Почулося.
Ти відчуваєш себе одиноким не тому, що в тебе погане оточення, а тому, що ти не хочеш над ним працювати або змінити його.
Хто це?
Ти не милий, і ніхто з нас не милий, ми по природі свої хижаки, тому нічого не станеться, якщо ти іноді будеш посилати когось жорстко нафіг. Світ від цього не рухне.
Хто це сказав? М?
Хто постійно говорить?